Вітаю всіх на каналі. У відео черговий підсумок останніх новин. Розглянемо ключові причини падіння ринку за останній тиждень. В цілому серпень по bitcoin закрився на позначці мінус 8,6%, по Ethereum це мінус 22%. 30 серпня добовий відтік капіталу зі спотових біткоїн-ETF склав 175 мільйонів доларів. А вже 3 вересня біткоін та Ethereum ETF відбувся сумарний відтік в 335 мільйонів. По bitcoin лише компанією Fidelity було виведено 162 мільйони, по Ethereum 52 мільйони – це компанія Grayscale. 4 вересня ринок криптоактивів знову падав. Біткоін до 55 тисяч доларів, Ethereum 2300. Обсяг ліквідації склав на той момент 197 мільйонів доларів. Індекс страху і жадібності при цьому зріс на один пункт до 27. Однією з можливих причин стала ситуація на фондовому ринку. Індекс S&P 500 впав на понад 2%. Капіталізація компаній, які входять до цього індексу, скоротилася за 4 години на 1,2 трильйони доларів. Промисловий індекс Доу Джонса зі свого боку впав на 1,8%. Яскравим прикладом обвалу є акції компанії Nvidia, які за добу втратили в ціні 10%. Увечері 6 вересня курс bitcoin впав ще нижче – до 54 750 у моменті. За тиждень просадка становить понад 7%. На той час відтік капіталу в секторі спотових біткоїн-ETF тривав 8 днів поспіль, що є новим максимумом по виведенню коштів з ETF. 6 вересня чистий добовий відтік капіталу в секторі склав 169,9 мільйонів. Проміжний максимум цього восьмиденного циклу був встановлений 3 вересня на рівні 287 мільйонів доларів. Загалом за цей період чистий відтік перевищив 1,1 мільярд. За думкою аналітиків Bloomberg, однією з можливих причин такого відтіку капіталу є думка, що позитивний імпульс спотових біткоїн-ETF вже вичерпався. Далі у ніч на 7 вересня курс bitcoin впав до відмітки 52 500, втративши 3,7 за добу. Таке коливання спричинило ряд ліквідацій за ф'ючерсами на суму більше ніж 314 мільйонів доларів. За 24 години було ліквідовано 86 тисяч трейдерів, 218 мільйонів доларів втрачено на лонг-позиціях та понад 95 мільйонів на шорт-позиціях. Найбільша ліквідація на суму 13,5 мільйонів доларів була зафіксована на біржі HTX у торговій парі з bitcoin. В цілому з 2 по 8 вересня відтік капіталу з криптофондів становив 726 мільйонів. Аналітики пояснюють це невизначеністю на ринку напередодні рішення щодо процентної ставки в США. Наступне засідання ФРС заплановано на 17-18 вересня. І аналітики вважають, що негативний настрій був зумовлений сильніше, ніж очікувалося, за рахунок макроекономічних даних попереднього тижня, які вказують на те, що ймовірніше відбудеться зниження процентної ставки на 25 базисних пунктів.
Але якось трохи це нелогічно, так як раніше вони навпаки вичікували це довгоочікуване зниження ставки. І в цілому зниження ставки має позитивно вплинути на активи. Напишіть в коментарі, як ви вважаєте, чому сталася така реакція на ринку та серед інвесторів. Тепер до більш позитивних новин. Курс топ-10 мемкоїнів за показником ринкової капіталізації впав в середньому на 63% від їх історичного максимуму. Топ-лідерів потрапили такі монети, як DOGE, SHIB, PEPE, WIF, BONK, FLOKI та інша шляпа. Чесно, я негативно ставлюсь до мемкоїнів. На мою думку, це шляпа, яка перетягує капітал у нормальних проєктів. І я з нетерпінням чекаю і бажаю їм майбутнього, як у NFT. Єдине виключення — це Dogecoin. У нього принаймні є своя мережа, що робить його вже не токеном, а саме коїном, а також потужна підтримка від Маска. Напишіть в коментарі, як ви ставитесь до мемних цих всіх монет. Можливо, у мене якась хибна думка. Йдемо далі. За даними експертів, у разі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у листопаді курс bitcoin, ймовірно, проб'є позначку в 90 тисяч доларів до кінця року. Це пов'язано з тим, що Трамп активно підтримує сектор криптоактивів. Він неодноразово згадував, що планує зробити США криптостолицею світу. Також казав, що після останніх 3 років регуляторних чисток позитивна політика регулювання криптовалюти може знову долучити нові інновації та залучити різноманітні продукти в блокчейн. Головна опонентка Трампа Камала Харріс зі свого боку так і не пояснила свою позицію публічно щодо крипти. Її перемога на виборах оцінюється як ведмежий фактор. Тоді, ймовірніше, курс bitcoin оновить локальний мінімум і протестує зону від 40 до 30 тисяч, так вважають експерти. І наостанок, засновник Telegram Павло Дуров вперше після затримання опублікував пост у своєму Telegram-каналі. З основного, що він повідомив, це: перше, Telegram має офіційного представника в ЄС, який приймає запити ЄС і відповідає на них. Далі він пише, що французька влада мала багато способів зв'язатись з ним, але цього не робила. Наступне він пише, що якщо країна не задоволена інтернет-сервісом, усталеною практикою є подання судового позову проти самого сервісу, а не засновника. Також він пише, що Telegram має певні принципи, аби захищати дані користувачів від регуляторів, але компанія завжди відкрита до діалогу, і якщо не вдається домовитись, тоді компанія покидає цю країну. Також він зазначив, що Telegram щодня видаляє мільйони шкідливих публікацій і каналів, публікує щоденні звіти про прозорість, що у них є прямі гарячі лінії з неурядовими організаціями, щоб швидше обробляти термінові запити на модерацію. Після публікації цього посту монета Toncoin відреагувала позитивно. За останній час актив зріс на понад 14%. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі в наступних відео.